На селі найкращий самогон, по району йде про нього слава. Ми танцюєм під акордеон, ой, весела буде для забава. Забава, забава, то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі й малі.
Ганю, давай!
Ми годуєм свині й бички, корови годуєм і телиці, ми сапаєм в полі бурячки. Ось такі ми славні молодиці. Забава, забава, то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі й малі. Ви нас дуже, люди, не судіть, вмієм жити, вмієм веселити, на забаву нашу приходіть, самогоночки нам напити. Забава, забава, то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі й малі. Забава, забава, то зліва, то справа, забава, забава у селі. Забава, забава, весела забава, танцюють дорослі й малі.
Ви знаєте, Ганька себе інакше як секс-бомба не називає. Правда? І я їй кажу: «Ганю, яка з тебе бомба? Ну, саме більше ти...» А вона вперлася, бомба і все. Але саме страшне те, що вона всю Україну переконала, що вона бомба. І знаєте, чим взяла? Не повірите. Ганю, чим докажеш, ти бомба?
Ну, хто чим годен, тим доказує. Але виявляється, що це заразне. Тільки-но Ганька пошила панталони, весь гурт ніби здурів. Показуйте, що там вже скривати. А в цій компанії одна я правильна баба. Бо я знаю, що я красива і без трусів. Але імідж треба підтримувати. Ганька сказала: «Секс-бомби». Всьо. Так має бути. Сиди, Наталя, думай, пиши пісню. Написала. Так і назвала. «Секс-бомби».
Надоїло нам бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. То аж до ранку, якщо кохать. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гриби села, і в нас зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Не пили, не їли ікру. Шоу-бізнес ми йдем, заробимо. Хоч ми із села, а ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гриби села, секс-бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку.
Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це ти трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло.
Отакі бомби. Ганю, іди сюди ближче. Ой, літо. Починається літо. Пора відпусток. Так хочеться на море, а воно, гад, чекає на нас тільки зелене. Ми поки ото шаталися по Україні, господи, люди городи вже сапають, а ми ще й не садили. Як не буде барабонь, ми до вас приїдемо. Але якось витримаємо. А ви знаєте, того року Ганька їздила на море, падлюка, га? Нікому не сказала. Приїжджає така чорна, як пательня. Я кажу: "Ганю, то що з тобою?" Вона каже: "На морі була". Я кажу: "Ну як там на морі, хорошо?" Плавала, Ганю?
Ні.
А люди плавали?
А люди плавали.
А ти чого ні?
Бо там акули.
Ганю, та ж люди плавали, то що?
А їм свистки видавали.
А тобі що, не дали?
Ну, у мене таке щастя, або акула глуха, або свисток поломаний.
Правильно, Гань, ти добре, що не рискувала. Бо дійсно в тебе таке, в неї таке щастя, не повірите. Ходить по базарі, купляє кури і все півні. 10 півнів купила, потім одну курку в мішок скидала. Бачуть і не розуміють. Хтось не витримав, каже: "Жіночко, щось неправильно, має бути 10 курок, один півень". Вона каже: "Ага, ви мені скажіть, досить я не мала щастя, хай хоч курка має". Отаке в Ганьки щастя. Ой, ми цього року теж на море, мабуть, не попадемо, але пісня про море у нас є. Так і називається: «Хочу на море».
Наступило літо, зеленіє жито, на полі, як шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку всі сіли на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Вижену корову у темну діброву. Не хочу я сметани, не хочу молока. Я сяду на дієту, не стану їсть котлету і буду як модель, я висока і струнка.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Хай судять мене люди, хай на моїм городі ростиме лобода. Розпродам всю скотину, куплю собі машину, я хочу погуляти, бо я ще молода.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Наступило літо, зеленіє жито, на полі, як шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку всі сіли на горбочку, такі собі жіночки.
Ой, горе, горе, хочу на море, на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хочу на часок.
Yes! Я вам дякую. Дякую за підтримку, за аплодисменти. Баби на 10 хвилин, ні, на півчаса. Ви нас пустите на півчаса? Ми ще прийдемо. Бо ми довго не йдемо, як приходимо. Боже, Ганька, подарки несуть.
Да. Вельмишановні дорогі наші гості, вельмишановні красноїльчани, сторожинчани, рідна Буковина. Дозвольте від всіх присутніх щиросердечно учасників, фіналістів, переможців шоу «Україна має талант».
Вся Буковина в захопленні від вас. Ми щиро вам дякуємо. І розуміючи, що у вас дуже щільний гастрольний графік, ми дякуємо вам, що ви вчора ще були в Києві, сьогодні ви у нас у Красноїльську. Спасибі вам! Ну і для повного розуміння, щоб цих чудових жінок, чудових мам і бабусь добре розуміли чоловіки, ми хочемо всім подарувати фартушки. Але фартушки не прості, фартушки з подарунками цікавими. На них написано: «Цілуюся краще, ніж готую», щоб чоловіки їх розуміли. Хай
Це ганці.
Для пані Наталі щастя, добра, здоров'я. Спасибі.
Я вам дуже дякую. Боже, мама дорогая, насилу я дочекала, що вже подарки почали давати. Все життя співала за пиріжки, а тепер подарки вже пішли. Я вам дякую, дякую за визнання. Ми ще повернемося на цю сцену, тож не розходьтеся, чекайте на нас, бо найкращі наші пісні ще попереду. Баби Віо!